Привіт, малята! Давайте разом пригадаємо перелітніх птахів. Якщо це птах перелітній, то потрібно вказати жовту цеглинку, а якщо зимуючий, то синю. Лебідь – це який птах? Так, перелітній. Дивіться уважно, журавель. Перелітній чи зимуючий? Так, перелітній. Горобець – це зимуючий чи перелітній? Зимуючий. Зозуля. Так, це перелітній птах. А ластівка? Перелітній. Молодці. А тепер самостійно.